Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля. На столі традиційний Unmatched. І сьогодні ми пограємо бій, який нас попросили в коментарях до відео. Ми такого ще не грали. Такий матчап, я думаю, буде дуже цікавим. Це буде Бігфут проти Томое Годзен. Ну, Ілля, очевидно, що вибрав Бігфута. Нагадаємо, да, що це за боєць. Це боєць ближнього бою. В нього 16 одиниць життя, йому допомагає кролень, боєць теж ближнього боя і 6 одиниць життя. Вони бігають на 3. І дуже кльова властивість у Бігфута, що якщо наприкінці вашого ходу в зоні з Бігфутом немає ворожих бійців, можете взяти одну карту. Я буду грати за Томое Годзен. Це боєць дальнього бою, 14 одиниць життя, помічників немає, переміщення на 2 і атака навздогін. Коли герой суперника залишає зону Томое Годзен, завдайте цьому герою одного поранення. Ну, нагадаю, що Томое дуже орієнтована на бійку з героями, а тут є дуже сильний помічник, тому буде дуже цікаво з точки зору бійки. Так, ти яким будеш грати, Ілля? Першим? Ти впевнений, що ти кроленя вже готовий виставити, ще до того, як карти подивився?
Да.
Ну, окей. Тобто ти настільки впевнений, що ти переможеш?
Да.
Ну, набираю тоді 5 карт. Ви можете ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонатьте Збройним силам України, тому що це зараз найголовніше. Якщо буде бажання, натхнення, можна долучитися до підтримки каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео. Щось вже <clears throat> заговорююсь. І ось так от я починаю з такими картами.
Хочеш, щоб я показав карту, да?
Ну, покажи.
Маневр.
Ти одразу починаєш з маневру, да?
Да. Так, і що ж мені тут робити, Ігоре?
Угу, я ж не знаю, що ти хочеш там робити.
А мені точно треба було маневр робити. Думаю, що ні, але я вже зробив.
Угу. Міг би, да, міг би подумати і зробити по-іншому.
Один, два. Ну, я навіть не знаю. Ну, я, напевно, і залишусь. Зійду сюди отак от.
Добре. Добре.
І ще один маневр, все, ходи.
О, це класно.
Чому?
Ну, тому що на тобі ініціатива, ти ж перший гравець, і я буду змушувати тебе зараз скидати карти.
Ну да, ну да.
А ти спробуй спрятатися.
Маневр. А для чого мені ховатися?
Ну, ти ж хочеш по картам виграти.
М?
Ти ж хочеш по картам виграти.
Ні, просто зараз тобі доведеться скидати якісь карти і. Угу. Один.
Ладно.
Один. Так. І, мабуть.
Ще один маневр.
Так, ще один маневр. Ще один маневр.
Открыть, закрыть, да?
Ні, я просто залишаюся з зачиненими дверима.
Ну, добре.
Угу.
Я використовую цю карту і можу на 5 комірок переміщуватися.
Добре. Той, що ходить лісом.
1, 2, 3, 4, 5.
Угу. Кроленя кудись переміщуєш?
А я не можу, тут тільки бік.
А, ну да, ти ж тільки бігфута. Так, ти будеш бити, да?
Да.
Так, це що в нас?
Це у нас кусь-кусь.
На 5, мабуть, полетить. Це у нас, мабуть, на 5 полетить.
Ну, як з тобою грати?
Ну, не знаю.
Ну от. І от я йому карту не показую, тобто він сам думає. І чомусь він вирішив, що це так.
Що це проти демона чи Бога. <clears throat> Ти мені завдаєш 3 поранення. Раз, два, три.
Да.
У мене візьміть одну карту. Є. І потім, якщо ви програли бій, подивіться руку суперника і виберіть одну карту, яку він повинен скинути. <clears throat>
Може, не треба?
Чи може не треба? Ні, ну кроленячі роги точно тобі не потрібні. Це 100%.
Ну, добре, давай, кусь-кусь.
Ні, постривай, постривай, постривай.
Ну.
Дай я подивлюся, що в тебе. Що в тебе є. Угу. Угу. Добре, я скидаю. Я скидаю. Так. Тепер мої два ходи. Тепер мої два ходи.
Тікай. <laughs>
Ти впевнений?
Да. Я ж тебе загризу.
Ти ж мене загризеш, да? Так. Томое буде атакувати
А чому?
Бігфута. Тому що я знаю твої карти.
Так, каверза. Відповідно, тільки одиничку тобі влетіло, тому що страшна сила не спрацювала. Але в мене ще один.
І ще одна каверза в мене.
І ще одна каверза в мене. І ще в тебе немає каверзи, тому.
Є. Чого це є?
Того, що в тебе немає тієї каверзи, тому летить в тебе. Це моя остання битва. Ціллю цієї атаки може бути лише боєць суміжний з Томое Годзен. Цю карту грають горілиць. <laughs>
Нормально?
Угу. 4 тобі летить, друже Бобер. 11 на 11, розмінялися. Угу. Супер, я походив.
Маневр.
Ого, це було прикольно. А до речі, ти коли тут залишився, ти ж мав взяти одну карту і потім скинути. Ну, ми забули про це.
Ще один маневр.
А, ти міг взяти, да? То можу взяти, а можеш не взяти. Да. Угу.
Ходи.
Тобі полетіла в дупу стріла.
А.
<laughs> А що ти? А, ти хочеш ще карту потягнути? Ну да. Можеш таке дозволити собі. Так, але тепер я не знаю, які в тебе там карти.
Угу.
Але тепер я не знаю, які в тебе там карти.
Ти знаєш тільки про каверзу і кусь-кусь.
Каверзи в тебе вже немає. Каверзу я в тебе витягнув. А в тебе, да, два там кусь-куся є.
Один.
Було два.
Неправда, один. Вони підтвердять.
Ну, де ти вже подів один? Значить, там ще щось було. Не пам'ятаю, що. Слухайте, ну така собі. Така собі.
Ну давай, обирай. Що ти робити будеш?
Що я буду робити? <clears throat>
Ну.
Щось треба робити цікаве з тобою, 100% цікаве, але точно, щоб ти мене не оточував.
А чому?
Бо я не хочу бути оточеною.
А чому?
Бо це не найкраще. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене 5 карт.
А чому?
Давайте маневр.
Ну і що ти робити будеш?
Відкривати.
Двері?
Одним відкрив, другим перейшов. Ще один маневр. Ще один маневр. Давайте так зробимо. Давайте зробимо ось так. Раз. Раз. І два. Все.
Усьо, да?
Так.
Тоді маневр.
Угу.
Угу.
Ну, я тебе б'ю.
Ти мене б'єш. Дуже неочікувано, що ти мене хочеш вдарити.
А чому? <laughs> Поясни мені, будь ласка.
Добре, давайте отак от. Це дикість, да? А у мене сутичка 4 проти 4.
Капець. Ти переміг.
Я перший. І я переміг. І після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки.
Ну ні.
<laughs> Ну да, раз, два, летить тобі стріла.
Ну ні.
<laughs> А в тебе, якщо перемогли, тому в тебе не працює.
Ну нормально. Дивіться, що він зі мною робить.
Да, Томое Годзен може таке собі дозволити. Томое Годзен може собі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість карт. Шість карт. Пум-парум-парум-пум-пум.
Ну і що робиш? Робиш?
Робиш?
Робиш.
Що робиш? Що робиш? Ну, давай я зроблю наступну історію. Давай я спробую. Мені ж потрібно тебе якось добивати. Правильно?
А я карту хочу.
Ні, вже не можеш.
А я хочу.
Ні, постривай, поки що не можеш. От я коли до тебе прибіжу, ти теж не зможеш.
<laughs> Ладно.
Але чи прибіжу я до тебе? <laughs> Оце питаннячко.
Давай.
В мене дві дії, да? Ха.
Ну.
Да, я думаю.
Ні.
Думаєш, не потрібно думати?
Правильно.
Думаєш, не потрібно думати? Це прям буде не дуже приємненько, якщо я не буду думати. Ну, якщо я сюди до тебе підійду, ти ж мене оточиш.
Неправда.
Ти ж мене оточиш, а я не хочу.
А я ж тебе не зможу.
Чого? Кролень прибіг сюди і все.
А чого ти так кажеш? Не цей.
І все, і я тут оточений.
Ну так це ж добре, давай.
Ти думаєш, що це добре?
Давай.
Я не думаю, що це добре, тому маневр.
Ну, давай.
Угу.
Раз, два, всього лиш.
Так. Хм. Неприємненько, неприємненько. Але неприємненько.
Ну. Давай я за тебе.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карт. Сім карт. І тоді.
Ні, це так не хочеться.
Слухай, по-моєму, ти от щось це.
Щось, да, бо я ж не хочу себе загнати.
Думаєш, довго.
Я ж не хочу себе загнати прям в цей. Ну ладно. Раз, два.
Просто прийм. О.
Привіт. Це моя остання битва.
А. А.
Угу. Сімка.
Каверза тут не допоможе, да?
Ні, не допоможе. Ну, трійка в тебе летить.
Я, звісно, не піддаюсь, щоб ніхто не думав, але от.
<laughs> Перемістіть вашого бійця максимум на 5 комірок, ви можете переміщувати цього бійця.
<clears throat> Ні, дякую.
Не будеш переміщувати, да?
Ну, раз, два.
Да, вирішив побігати туди-сюди, да? Потанцювати. Ну окей.
Да, є так.
Добре, твій хід.
Маневр.
О!
Один, два, три.
А. Хе-хе.
Ну, а ти що думав?
Да, я зрозумів.
Добре, давай, Бігфут б'єм.
Бігфут буде бити? Якщо Бігфут буде бити.
Ну, звісно, кролень може кусати.
Сутичка.
Але
Блін.
тобі два.
Я не зміг тебе. Мені два, да?
І ти не відштовхнув мене, да.
Раз, два, да. Я не зміг тебе відштовхнути. Для того, щоб тобі знову стрілу кудись запустити. <clears throat> Так.
Бігфут.
Постривай, ти куди? В тебе був маневр і атака.
А це вже не це.
Куди ти це вже не це? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти мені оце не то.
А я то.
Ти мені це оце не то. Ти мені оце не то. Так, що у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять карт. П'ять карт. Добре, давайте зробимо наступним чином. Давайте я буду атакувати Бігфута.
А може ні?
Так, треба.
Каверза.
Пробивний постріл. Добре, каверзу використав, це супер.
Не пробив.
І останній бій Щогуна Кісо. Перемістіть Томое Годзен максимум на 3 комірки, вона може переміщуватися через комірки з помічниками.
Я не дозволяю.
Потім виберіть одне. Томое Годзен відновлює 2 одиниці здоров'я або здобути одну дію. Раз, два, три. І треба відновити 2 здоров'ячка. Раз, два. Я походив.
Маневр.
<laughs> Що ж ти будеш робити?
Ну і я тебе кусь-куся Бігфута.
Слава Богу. Тому що це блиск сталі негайно, якщо ворожий боєць це герой. А це герой. Скасуйте всі ефекти суперника. Скасували всі ефекти.
Тобі два.
Мені летить 2, так, але тобі у відповідь летить 1. Якщо ворожий боєць, що брав участь у бою, перебуває в суміжній комірці, задайте йому одне поранення.
Так.
А.
Так. Скільки карт?
Мало. Три. Але в тебе немає сімки. Вже.
А, сімки я всі використав, да. <laughs> Але обидві класно лягли в Бігфута, да?
Ні.
Да. Так, блін, в тебе твої оці трійки каверзи ще залишилися. І що мені з тим робити, поки що не зрозуміло.
Щось.
Щось. А в тебе є на руках захист на трійку оцю? Не зрозуміло, да?
Не зрозуміло.
Не зрозуміло.
Може, да. Може ні. А може ні. А може да.
Може ні, а може да. Хм. <laughs> Так, ну, мені здається, що тоді потрібно
Тікати?
вдарити оцього хлопця, кроленя, нарешті. Пробивний постріл. Я не пробиваю, але беру дві карти.
Я залишаюсь на місці.
Ти залишаєшся на місці, да?
Покажи мені ці три карти, будь ласка.
Ти їх побачиш. В наступних раундах ти їх побачиш.
А, да?
В атаку або в оборону. І другою дією я буду робити маневр. Я буду робити маневр. І цей маневр в мене буде виглядати таким чином. Раз, два.
Угу.
Угу.
Добрий маневр.
Так.
Один, один, один. Ще один маневр.
Да.
Один, один.
Ага, навіть так, да?
Ходи.
Яка цікава цікавість.
Давай. Ходи.
Ну, добре. Годзен буде атакувати Бігфут. Піймав я твою трійку, тобі одиничка летить. П'ятеро проти тисячі. Так, 4 життя. Чим би тобі ті 4 життя забрати? <laughs> Маневр.
Давай на цьому зупинимось.
Маневр.
Зупинимось.
Раз, два. Мені здається, це буде вкрай важко.
Маневр. Так. Ну, що?
Я насправді... Ну ладно, ти вже зробив маневр, так?
Один, два, один, два.
Да, оце моя помилка. Я не побачив, що я ж сам себе в пастку загнав.
Є таке трохи. Давай, кролень.
Кролень буде бити?
Да. Дивись мені в очі.
Є-хо-хо! Два летить мені. Раз, два. А я беру карту, дивлюся твої карти. Дивлюся твої карти. О, ну, друже бобер.
Ну ні.
Ну, друже бобер.
Ну ні. Ну ні. Ну, все. Приїхали. Приїхали.
Ну, тоді, да, тоді я буду починати хід. І я атакую.
Чого ти так затягиваешь?
Я атакую.
Ну, понятное дело.
Гідний суперник. Під час бою, якщо ворожий боєць це герой, значення цієї карти дорівнює 5.
Капець, як так можна було?
І це ось карта.
Як так можна було не уточнити, що це ти кроленя? Ну все, давай, продовжуємо.
Угу. Ти ж зрозумів, так?
Ні.
Да? Я цю карту насправді брав за допомогою цієї. У мене були оці. Двічкою я б тебе не добив би. І два захисти. А так мені п'ятірочка прийшла. Тому.
Є таке трохи.
Ху-ху-ху. Слухай, а тобі не прийшло жодного. А, тобі один прийшов кроленячі роги, я його скинув на початку цією ж картою.
Да. Да.
Слухай, я дві карти ці розіграв. Дві, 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 дві.
Ну, ти повезло.
Да, мені прям ще, знаєш, як то кажуть, розіграв цей interaction, вгадав. <laughs>
Угу. Ну, я з картами слідкував. Все вроді правильно робив. Але те, що ти мене сімкою приніс двома на 8.
Ну да, це було потужно, да?
Це таке собі.
Це було прям потужно-потужно. А що на 8? Я ж тебе один раз на 4, а інший на 3. На 7 я тебе лупанув, да.
Да? Ну, слухай.
Ну, 7 це майже половина життя Бігфута.
Угу.
І в мене ще 7 здоров'ячко лишалося.
Да я легко.
<laughs> Ну, бачиш, мені пощастило, що тобі не приходили оці твої каверзи.
З'їв би. Да. От тільки-тільки.
Трійки каверзи, да. І ще, що в тебе кролень там, умовно, тільки одна карта прийшла, і я її встиг скинути. І зараз мені просто шалено пощастило, що в тебе була одна карта на захист, і я просто її взяв і реалізував.
Да?
Бо інакше б я тебе не добив би, а я оточений, ну, я б захищався, але сильно мені б це все одно не допомагало, тому що я отримував би по два бойових поранення в будь-якому разі від тебе.
А так би я б тебе вбив би. Угу.
Ну, да, ось такий вийшов бій. Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку, то якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не боже, цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока.